Сьогодні я хочу прочитати із книги пророка Малахії. Бог заострив мій погляд вчора на цьому місці писання, я хочу поділитися із вами. Значить, книга Малахії, пророка Малахії два сімнадцять. Словами своїми ви мучите Господа, та й питаєте ще, чим ми мучимо? Говоренням вашим. Кожен, хто чинить лихе, той добрий в Господніх очах, і він у них уподобання має, або де Бог правосуддя. Скільки разів я чула, не знаю, як ви, я чула, коли віруючі люди говорять, що нічого страшного, якщо ти робиш щось погане, нічого страшного, Бог тобі все простив. Головне повірити в Бога, ходити в церкву, читати Біблію, молитися. І це дуже великий обман. Тому що, якщо ти любиш Бога, якщо ти по-справжньому читаєш цю книгу, якщо ти спілкуєшся з Отцем Небесним, то ти людина, яка духовно розвивається, а значить міняється із середини. І якщо в тебе немає цих перемін, бо, звісно, що всі ми, коли приходимо, ми приходимо з якимись всякими непонятними речами, де ми натворили багато всякого поганого, і ми розкаюємося, і ми просимо Бога, щоб звільнив нас від цього і допоміг нам більше це не робити. А якщо ми приходимо, ми каємося, і ми далі, ми просимо Бога, але ми далі вибираємо е, гріх, то ніякого покаяння не відбулося, і ми не можемо говорити, що людина а, почала свій духовний розвиток. Ні, вона тільки грає кіна. І тут треба називати речі своїми іменами. Якщо ти не міняєшся, я не кажу, що це в один день, це процес, но якщо сьогодні ти зробив неправильно там, да, щось, що тебе розрушає, завтра, післязавтра, то вже на четвертий раз ти точно це перестанеш робити, ти точно перестанеш по-іншому реагувати, ти точно перестанеш пліткувати, ти не будеш красти, не будеш обманювати, ти будеш старатися робити все від серця, бажати добра іншим, розумієте? Духовний розвиток, він полягає у внутрішніх перемінах. І Бог до цього не заставляє. Якщо ти хочеш, в тебе це получиться. Тому що а, Бог призиває нас жити в святості. Ісус одного разу сказав, коли а, зцілив людину, Він сказав: «Іди і більше не гріши». І там далі він казав: бути святі і, а, і совершенні, як а, Отець ваш, ваш Небесний. Тобто, коли ми розкаялися, коли ми прийшли до Нього і віддали все Йому, да, весь цей негатив, весь цей гріх, Він каже: іди і більше не гріши.
Що це означає? Що в нас є вибір. Я можу грішити, а можу не грішити. І там, де я не можу не грішити, бо є різні е, залежності, різні ситуації, ось там проявляється Божа сила, яка звільняє мене а, від цього. Але я цього маю дуже сильно хотіти всім своїм серцем. Розумієте? Тому я грішний, моє тіло грішне, нічого страшного, Бог все одно мене простив. Це є брехня, запам'ятайте собі. А, Ми святі, ми народ вибраний, ми е, царственне священство, пише в Біблії, ми його діти, ми е, е, образ і подобія Бога, ви представляєте? Бог і гріх – це несумістимі речі. І Бог дивиться, так, Він дивиться на нас через святість Христа. І щоб нам увійти в повноту божества тілесного, нам потрібен процес м, перетворення внутрішнього, щоб відображався Христос через нас. Тому не обманюйтесь, не обманюйте інших і самі не обманюйтесь. Не говоріть ніколи, що кожен, хто чинить лихе, той добрий у Господніх очах. Нема такого. Е, Колись у старому заповіті, так, так ми і читаємо, тут багато є, що е, говорять е, Божі люди, що Бог там карав за це. Зараз в новому заповіті ми розуміємо, що Бог не карає, але ми самі себе караємо. Тому що якби Бог зараз карав, то не потрібно було би Ісусу приходити. Ісус прийшов, Він нас викупив, Він нас омив, Він нас очистив. Але якщо ми обираємо далі грішити, якщо ми не міняємося, то що? То ми самі себе наказуємо. Розумієте, гріх, який ми обираємо, він нас наказує. Бо тому що немає нічого безслідного. Якщо я сьогодні продовжую курити, пити, то, понятне діло, що в мене будуть е, якісь проблеми зі здоров'ям. Все, все, тут нема, тут нема третього, нема десятого, тут є або так, або так. Або я вибираю Бога, духовний розвиток і починаю мінятися із середини по власному бажанню. Або я вибираю далі гріх, я вибираю брехню, вірити в те, що та, все одно я грішна, значить мені можна грішити, Бог мені простив. І живу, як, як е, сліпе котеня, і вибираю гріх, і гріх приходить так, е, наслідки цього гріха, який мене наказує. Представляєте? Я- Тобто я сама себе наказую цим гріхом. Так що, друзі, будьте уважні, не обманюйтесь і е, приходьте до Бога з е, відкритим серцем, з відкритою душою, і Він вам допоможе помінятися. Те, що не можете ви, може Бог. Пам'ятайте про це. Все, я вас обнімаю Божою любов'ю.